Мир Божий усім. Де Бог? Чому він не реагує? Пророцтво про долю народів. Бог якось реагує на те, що йдуть війни? Чи йому все одно? Він про нас взагалі піклується, бачить нас? Поглянемо на міста України, де відбуваються війни та інші біди. Перш ніж сталися проблеми, там обов'язково були проповідники і пророки, які кричали роками про прийдешні події, щоб люди обернулися до Бога. Але це ігнорувалося, і біди прийшли. Якби Бог хотів цих страждань для людей, то посилав би він проповідників і пророків, які б кричали багато років. Бог посилає їх, щоб відкрити свою волю людям. Він попереджає про те, що потрібно виправити, щоб уникнути лиха і жити в благословенні. Це і є його турбота. Але люди більше обирають псевдопророків, псевдовчителів, псевдопастирів, які кажуть неправду, кажуть, що можна грішити, жити як хочеш. Бог все покриє і все пробачить. Підсумок ми бачимо на власні очі. Амінь.